Це зупинка на проспекті Чорновола. Два пішохідні переходи із світлофорами розташовані за кілька метрів. Деякі люди ними нехтують. Жінку зупинили патрульні.
Я почула ваші претензії.
Загальних засадах, як інші.
Я більше порушувати не буду. В даному випадку.
Це не претензії, це порушення правил дорожнього руху.
Ну, порушую.
Минає декілька хвилин і знову порушниця.
У вас є діти? Є. Вони їздять на машині? Їздять. А як ви думаєте, якщо ваша дитина, хтось вискочить перед ними на дорогу, і ваша людина зачепить пішоход, ну ви собі уявіть, як ваша дитина зачіпає когось після тої ситуації, які будуть проблеми вашої дитини. Це є пункт ПДР 4.14г. Тобто це перехід за межами пішохідного переходу. Що, власне, створює небезпеку для інших учасників руху і для, власне, тої особи, яка порушує.
На своїй ділянці за 4 години поліціянти затримали 5 порушників. Двоє обійшлися попередженням, бо дійсно мали вагомі причини, каже інспектор Андрій Сташкевич. Інші за порушення правил дорожнього руху заплатять.
Штраф у розмірі 255 гривень. От був у нас випадок, що ми оштрафували людину, винесли їй постанову, і вона на місці хотіла розрахуватися готівковими коштами. Але у нас оплата відбувається тільки по безготівці, тобто якщо в нас є в наявності термінал, то людина може банківською карточкою оплатити на місці даний штраф. Або вже скористатися iBox, Приват24, додатком Дія, так само там може здійснити проплату цього штрафу. І вона має його здійснити на протязі 2 тижнів часу, 15 днів.
За даними правоохоронців, за 5 місяців цього року трапилося 225 аварій із пішоходами. Сьогодні спеціальні екіпажі патрулювали на 6 локаціях. Так триватиме місяць. Ірина Качмарик, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.